У четверту суботу листопада відзначають День пам'яті жертв Голодомору. В Україні було три голоди, наймасштабніший з яких тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році для України були приготовлені нереальні плани хлібозаготівель у триста п'ятдесят шість мільйонів пудів хліба, що передбачало конфіскацію всього зерна, інших харчів та майна за невиконання цього плану. У серпні цього ж року Йосип Сталін підписав закон, відомий в народі як закон про п'ять колосків, який передбачав жорстокі покарання за розкрадання державного та колгоспного майна. Щоб потрапити під дію цього закону, було необхідно е, вкрасти хоча б декілька колосків пшениці.
За словами очевидців, до людей приходили з металевими щупами, якими обшукували город, забираючи в людей останню їжу і останню надію на те, щоб людина могла вижити. Після цього людина помаленьку починала входити в стан голоду.
За різними підрахунками, під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років загинуло від чотирьох до десяти мільйонів українців. Тому, щоб вшанувати пам'ять жертв цього геноциду, цієї суботи в четвертій годині необхідно запалити свічку.
Запали цю свічу у вікні і згадай тихо серцем людей, котрий голод косив довгі дні, не діливши старих чи дітей. Запали цю свічу у вікні і згадай, як кат забрав все до зернини у той страшний день, не шкодуючи навіть дітей.
Запалимо свічку в цей день, згадаємо ці важкі дати, коли зі слізьми день у день зустрічала голодна їх мати. Запалимо свічку сьогодні, згадаємо всіх, хто помер, того, хто колись був голодним, у пам'яті нашій тепер.
Запалимо всі разом свічку, свічку пам'яті про гиблих людей, про бажану солодку пшеницю, що жадібно тягнули до грудей. Запалимо сьогодні ми свічку, нехай задзвонять поминальні дзвони на пам'ять втрачених людей та їх плачу. Ми пам'ятаємо, як пам'ятаються заплакані ікони.
Запали цю свічку за країну, яку вкрила голодна пітьма, за нещасну мою Україну, бо багато чого прожила. Хай горить ця свічка не згасає, і Україна також не згаса, бо як фенікс вона оживає, і з колін повстає знов вона.
Запали нашу пам'ять свічки. Пам'ятати вічно ми будемо тих, хто став тінню в голодні роки. Ми сьогодні про них не забудемо. Запалимо свічку скорботи, нехай же палає в цю мить. Відчуємо, наче на дотик, дух трагедії, що в серці болить.
Нехай світить кожен день свічками, хай вогонь горить важкої днини, пам'ятники болю з колосками, в пам'ять про важкі роки країни. Було життя, а потім стала тиша, усюди панував смертельний тон. Засвітим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор.